Скоріш за все, я нікому не відкрию Америку, якщо скажу, що Sword Art Online – це доволі таки суперечлива історія. Загалом, якщо брати основну базу глядачів, то думки розділилися, ну, по суті, на шедевр і щось дуже погане. Звичайно, є і більш зважливі позиції, але в даному випадку я освітив крайні точки враження глядачів. Особисто я не сприймаю даний тайтл як щось прям відверто погане, але в той же час і не можу сказати, що він має в собі щось таке, що заставило би його назвати хорошим. Хоч я доволі таки індиферентно відношуся до САО, ну подальше я буду говорити скорочено, щоб банально економити час і вам було простіше зрозуміти. Але я би з радістю міг би виділити якісь позитивні моменти, які я замітив впродовж перегляду. Проте сьогоднішнє відео не про хороші сторони. Я би хотів розказати про те, що ж мені не подобається. Паралельно я міг би запхати в тези і якісь плюси, які явно будуть напрошуватись, в ту тему, яку я буду говорити. Також додам, що всі мінуси, які будуть озвучені, стосуються тільки аніме-серіалу. Я не можу ті самі якби проблеми натягнути на фільми, адже я їх не дивився, але по них можливо вийде відео, але про це буде в кінці цього відео. Щоб не тягнути кота за всім відоме місце, я зразу почну без всяких прелюдій. Безумовним для мене мінусом твору є наявність, блять, героїв, а точніше головного героя в лиці Кіріто. У вас, очевидно, може з'явитися логічне запитання, що за дурість я зараз сказав. Проте я хотів би пояснити свою позицію. Візьмемо звичну пригодницьку історію, де є головний герой і умовна проблема. За законами жанру, який я описав, у нас є герой, який за рахунок своїх можливостей вирішує поставлену проблему. І особисто в моєму випадку інтерес до такої історії проявляється, виходячи із дій головного героя, але у випадку САО так я сказати не можу. Проблема полягає в тому, що Кіріто для мене абсолютно нецікавий і, по великому рахунку, дерев'яний герой. Глядачу неможливо асоціювати себе з Кіріто, адже він рахується повністю крутим в своєму всесвіті, а ви такими можете не являтися, від того певний є дисонанс в порівнянні себе та головного героя. З самого початку його демонструють як особу, в якої ніколи не буде проблем. Будучи бета-тестером основної гри, він просто її обузить, коли починається дана от гра на виживання. І так практично весь серіал, якщо, звичайно, не брати окремі моменти, і то вони, по суті, спеціально так прописані. Звичайно, він не є богом, але створення такого роду героїв потребує неабиякої обережності. За прикладами далеко ходити не треба. Той же ж One Punch Man. Я не буду забігати прям в лейт історії, а постараюся описати в загальному. Сайтама, по факту, є найсильнішим героєм свого світу, але це не є основною ідеєю, на якій побудований сюжет. Домінантною частиною сюжету є його життя, відношення до друзів, до своїх ворогів та інших героїв, і головне – його відношення до життя.
Через його силу йому чхати на все, окрім знижок в магазині і от подібного роду речей. Тобто комічність найсильнішого героя викликає інтерес до перегляду і до його особистості. САО же ж, незважаючи на неймовірну силу головного героя, він ще й відноситься до всього серйозно. Через цей фактор тобі неможливо порівняти себе із Кіріто. Типу, навіть із Сайтамою себе легше порівняти, ніж з Кіріто, тому що в нього більше є життєвих проблем, ніж в Кіріто. Як би це смішно не звучало, але по великому рахунку можна замінити його на дошку і нічого не зміниться, бо як і Кіріто, так і дошка не викликає ніяких емоцій, а дайте пару сюжетних роялів і безмірну силу з повітря дошці, так вона пройде вам весь світ Айнкраду без проблем, так само як і це зробив Кіріто. Причому автор спеціально наголошує на всесильності чорного мечника, і як на мене, є Кіріто чи нема, в принципі без різниці. Це те, що стосується нашого головного героя. З другорядними героями все трішки складніше. Для розуміння треба буде почати трішки здалеку. Впродовж першої частини першого сезону, коли історія розвивається ще в Айнкраді, є умовна сюжетна арка, де ми ознайомлюємося із так званим, ну, по суті, гаремом нашого любимого головного героя. І для мене лишається загадкою, для чого це було добавлено. Адже герої, які були показані, не мають ніякого сенсу, ну, для історії. Кляйн, Лізбет і Сіліка. Для чого вони? Автор присвятив цілій історії тому, як вони, долаючи труднощі, стають друзями, але я як глядач просто отримав нові імена, які зразу ж забув. Вони просто не потрібні сюжету, в тому виді, в якому вони показані. Мені навіть нічого по суті про них сказати, бо їхнього повноцінного розкриття для мене так і не стало. Для мене ці історії скоріше про те, який Кіріто крутий, а не про те, яким є його нові знайомі. І по суті та є і певна закономірність в тому. В історії з Лізбет нам показали про те, який Кіріто крутий, тому що він зміг перемогти дракона. В історії Сіліки нам показали, який Кіріто крутий в порівнянні із середніми гравцями. На місці автора я би постарався розкрити героя цієї мікроарки, а не акцентувати увагу на ГГ. Скоріше за все, хтось міг подумати, що я просто засираю героїв, проте скажу так. Мені в принципі сподобалася історія з Асуною, але це легше пояснити. Якщо порівнювати, скільки часу було виділено на розкриття Асуни в порівнянні з іншими, то тоді все стає на свої місця. Але тоді з'являється очевидне запитання, навіщо було робити ці епізодичні мікроарки, якщо в кінці кінців вони не будуть нести ніякого сенсу для сюжету? Звичайно, вони потім появляються в деяких моментах як просто масовка, але по великому рахунку вони забили перший сезон філерами і отак от. Звичайно, я можу помилятись на рахунок цього, але це те, як я це все бачив. Напишіть, що ви думаєте про це все. Може, я все ж таки помилявся. Другою, але не меншою за значенням проблемою є повторне використання ідей від одного сезону до іншого. Дане твердження буде розбито на дві частини, і в цій я поговорю про рескін героїв. Як я раніше зазначив, САО є група героїв, які в масштабах цього сюжету мають маленький процент, тобто грають роль масовки, ну це вже я казав. Ну і вони грають цю роль в кульмінаційних моментах історії. Ну і ще є декілька сцен, коли треба зібрати так званих ветеранів першого погруження, назвемо це так.
По суті, це такий дуже поверхневий опис, але в даному ключі це не грає ніякої ролі. Також є основна група героїв, до яких можна віднести Кіріто, Асуну, Шино, Алісу і частково сестру Кіріто. Про Кіріто я вже розповів, що думаю, а з рештою героїв ситуація трішки особлива, а точніше репетитивна. Впродовж трьох сезонів, якщо брати загалом, у нас появляється одна сезонна дівчина на кожен сезон. Здається, нічого особливого, проте є деякі моменти, на які треба звернути увагу. Взаємовідношення Кіріто із кожною з них в тій чи в іншій мірі повторюється. Не буду говорити вже про те, що кожна з них обов'язково має закохатися в нього. Я не буду гнути лінію, що це погано, просто, як на мене, історія страждає від того, що основні героїні сюжету в тупу копіюють те, що робили їх попередниці. На момент першого сезону це ніяк не кидалося в очі, так як ми не могли оцінити тайтл з ретроспективної точки зору. Але коли я бачу, що навіть поведінка героїнь співпадає, тоді я запитую себе, а чи має так бути? Ну, якщо звертатися до рейтингів, то в принципі так і має бути. Але загалом, якщо дивитись на історію, я думаю, треба щось міняти. На мою суб'єктивну думку, більше зацікавлення до тайтлу викликали би різноманітні герої, які би по-різному сприймали Кіріто. Гіршою би історія не стала, якби, до прикладу, Аліса відчувала якісь неодноманітні почуття. Просто скажу так, для мене вони настільки дерев'яні, що мені довелося в інтернеті шукати імена героїв, бо зі всіх я запам'ятав тільки Кіріто та Асуну, і то просто тому, що це, по великому рахунку є основні і головні герої всього сюжету. Третя ж неприємна частина – це розтягування жанру ісекай. Впродовж масової популярності ісекаю, яка почалась таки завдяки САО, найбільш знаковими виявилися якраз ті, де основна ідея сюжету падає не на ісекайність, а на різноманітні особливості історії. В Re:Zero це смерті героя, за рахунок чого він впливав на своє майбутнє, в реінкарнації безробітного, опис навколишнього світу і те, як він працює. Проблемою САО є абсолютна пустота світів, окрім алісізації, але там трішки інша ситуація. По великому рахунку, ісекай як жанр вже давно себе пережив, і об'єктивніше було би проробити ідеально світ того ж Айнкраду, а не створювати нові світи, про які ми по суті так нічого і не дізналися. Не можу ці самі аргументи натягнути на фільми та ранобе, так як ніколи з ними не ознайомлювався, ну окрім першого фільму, але в кінці відео розкажу точно, як це було. Звичайно, для більшої частини фандому це не така велика проблема, адже їм по великому рахунку головне це те, коли Кіріто засосеться з наступною тянкою. Я ж в свою чергу зацікавлений в тому, щоб розуміти, як працює той чи інший світ. Це як сесія в якусь RPG-гру. Інтерес викликає не тільки історія, а й те, як розвивається світ навколо. При наявності дуже хорошої історії ця претензія перестає бути валідною, але в САО, на жаль, не так. Мені як глядачу дуже не вистачало в основній історії опису роботи світу, адже це фентезі, відповідно туди можна запхати неймовірну кількість особливих моментів, які би формували одну велику картину, в якій знаходяться головні герої. Скоріш за все, є дві причини цієї проблеми. Перше, автору було все одно на розкриття світу і його фентезійних законів, і він більше хотів звернути увагу на взаємовідносинах між героями.
Друга – відсутність часу на розкриття світу, для чого відбулося форсування сюжету задля ефекту вау, хто ж є насправді головним антагоністом першої історії. Насправді дуже жаль, адже в таких речей є неймовірний потенціал, якщо знати, як це робити, і відчувати певну межу, за яку бажано не заступати. Хоч і доволі швидко, але я проговорив ті претензії, які я виявив для себе найбільшими. Звичайно, САО – це не ідеальний тайтл, в нього гора негативних моментів, але вони для мене не такі важливі, як ті, які я вам перерахував. По суті, дане відео є початком деякого циклу, в якому я хотів би більше поговорити про цей світ. Скоріше за все, наступне відео буде про фільм, який вийшов осінню минулого року. Та, дуже актуально. Звичайно, логічніше було би почати із першого фільму, ну, згадуючи те, що я не витримав і 3 хвилин того фільму, почнемо з другого. Ну, а поки, якщо хочете, оцініть це відео, напишіть про те, де я був правий, де не правий, і підкріпіться якимись об'єктивними фактами, я з радістю з ними ознайомлюся. Також, якщо у вас є таке бажання, підпишіться на Telegram канал, я не буду перепригувати через себе і просто буду ділитися інформацією, ну, про нові відео і так далі. Ну, поки що тоді до нових зустрічей, всього найкращого.